Не даємо. Раїса Володимирівна.
Тут навіть не інтерв'ю, а просто роз'яснення.
Ні, ну ми не даємо. Нас з пресою спілкується тільки Світлана Іванівна Півоварова, будь ласка.
Ну, а запитати вас, як ви готували.
Ми не маємо права, не уповноважені взагалі спілкуватися з пресою. У нас є керівник, вона вам розкаже краще, набагато компетентніше.
Ну так ви готували відповідь, а не начальник.
Ну,
За підписом начальника.
Ну, то затверджував те, що зробив виконавець.
Вона дуже обізнана в цих питаннях і вам так це розкаже, що нам і не ми не дотягнемо.
Да, ми не уповноважені, нам не дозволяють.
Ну, а кілька запитань, наприклад.
Ні, ну вибачте, ми не маємо права.
Тобто ви відмовляєтесь давати коментар на те, як ви робили відповідь.
Ми не Ми не маємо права взагалі давати ніякі інтерв'ю. Світлана Іванівна, вам вона набагато краще обізнана в цих всіх проблемах.
Угу. Значить, відмовляєтесь.
До неї, да. Якщо вона скаже її, тобто ми виконуємо розпорядження виключно свого керівника. Це не тільки по вас, це взагалі по будь-яких питаннях. Чи то по телефону, чи яким не були. Все Півоварова. Вона сама, в принципі, у нас всі дає інтерв'ю.
Зрозуміло, дякую. Тук-тук-тук.
Понятно, що це скажу.
Доброго дня. До начальника можна зайти? Півоваровій.
Вона десь минут 15 як вийшла, поїхала десь ще десь в виконкомі.
Угу. Зрозуміло.
15 як вийшла з кабінету. Зараз прийде Аллочка, спитайте, може, вона їй сказала куди.
Ага.
Ну, секретар.
Я зрозумів. Що ж, дякую.
Ще раз можна, що сказала стосовно звернення? Стосовно цього звернення.
Секретар зараз прийде, буде з вами общатися.
Та ні, тут просто ваш підпис, ми хотіли.
Секретар прийде, буде з вами общатися.
Угу.
Дякую.